Давайте тепер розв'яжемо трохи цікавіше рівняння, бо тут уже будуть дужки, і все буде не так очевидно, і буде більше цікавих дій, які нам треба буде зробити для розв'язання. Отже, мінус дев'ять, мінус в дужках дев'ять ікс мінус шість дорівнює три помножити на чотири ікс плюс шість. Перш за все, я б тут розкривала дужки. І це нам значно спростить насправді задачі. І буде видно вже, що нам треба робити, використовувати які методи, які ми раніше вже використовували для розв'язання цього рівняння. Отже, я б спочатку звернула увагу ось сюди. У нас є мінус перед дужкою. Насправді це те ж саме, якби ми мінус один множили на всю цю дужку. Отже, давайте це і зробимо. Мінус дев'ять, мінус один помножити на дев'ять ікс – це мінус дев'ять ікс. Мінус один помножити на мінус шість – це плюс шість. Що маємо справа? три помножити на чотири ікс – це дванадцять ікс. три помножити на шість – це вісімнадцять. Отже, плюс вісімнадцять. Тепер нам трохи заважають мінус дев'ять та плюс шість. Давайте це все додамо, щоб ми мали лише одне число зліва. Мінус дев'ять плюс шість – це мінус три. Мінус дев'ять ікс так і лишається. Справа ми нічого не змінювали, отже, просто переписуємо, як воно є. Тепер пропоную перенести всі ікси на ліву сторону і всі числа на праву, щоб було зручніше з ними працювати. Для цього, для початку ми позбудемось від цих дванадцяти ікс. Як ми це зробимо? Просто віднімемо дванадцять ікс від обох сторін. Мінус дванадцять ікс справа та мінус дванадцять ікс зліва. Що маємо в результаті? Справа дванадцять ікс мінус дванадцять ікс – це нуль, отже лишається просто вісімнадцять. Що ми маємо зліва? Мінус три так і лишається. Мінус дев'ять ікс мінус дванадцять ікс – це мінус двадцять один ікс. Супер! Тепер нам треба подумати, що ще нам треба прибрати. От мені, наприклад, кидаються в очі оце мінус три. І я думаю, що нам треба від нього позбутись. Як ми це зробимо? Ми додамо три до обох сторін. Давайте це і зробимо. Плюс три тут і плюс три тут. Що маємо в результаті? Мінус три плюс три – це нуль, отже лишається мінус двадцять один ікс. Справа вісімнадцять плюс три – це двадцять один. І тепер все, що лишилось, це поділити обидві сторони на мінус двадцять один, для того, щоб лишилось лише х зліва. Мінус двадцять один та мінус двадцять один. Тут вони скоротяться, лишиться х. двадцять один ділити на мінус двадцять один – це мінус один.
І ось це відповідь на наше рівняння. Але давайте перевіримо це, підставивши в початкове рівняння. Отже, мінус дев'ять мінус дев'ять помножити на мінус один. І не забуваємо про те, що мінус один треба брати в дужки. Мінус шість дорівнює три помножити на чотири, помножити на наше мінус один і плюс шість. Тепер давайте просто це все розв'яжемо. Мінус дев'ять мінус дев'ять на мінус один – це мінус дев'ять, мінус шість. Справа маємо три помножити на чотири помножити на мінус один – це мінус чотири, плюс шість. Тепер мінус дев'ять мінус шість – це мінус п'ятнадцять. Тут три мінус чотири плюс шість – це два, тобто три помножити на два. Можна ось так. Е, тепер мінус на мінус ось тут дасть плюс. Отже, маємо мінус дев'ять плюс п'ятнадцять дорівнює три помножити на два – це просто шість. І мінус дев'ять плюс п'ятнадцять – це, в принципі, теж шість. Отже, шість дорівнює шість – це правда. А отже, рівняння розв'язано правильно, і наша відповідь х дорівнює мінус один.